На сьогодні закон про підвищення податків підписано і опубліковано. Розглянемо його остаточну версію. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, крім окремих норм, які запрацюють з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розбираємо у відео норми закону, хто є платником військового збору, ставки, строки сплати та відповідальність. На жаль, під час голосування десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада не підтримала важливі поправки, які передбачали пільги для ФОП під час лікарняних, відпусток та на окупованих територіях, відстрочку сплати військового збору, алгоритм дій для податкових агентів і звільнення є-резидентів від військового збору. Ці пропозиції могли пом'якшити наслідки підвищення військового збору, але були відхилені. Відповідно до закону про підвищення податків, платниками військового збору є особи, визначені пунктом сто шістдесят два один статті сто шістдесят два Податкового кодексу. Такими особами є фізична особа-резидент, яка отримує доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи, фізична особа-резидент, яка володіє або користується, орендує, суборендує на умовах емфітевзису, постійно користується земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь у частині мінімального податкового зобов'язання, а також фізична особа-нерезидент, яка отримує доходи з джерела їх походження в Україні. Також податковий агент. Ставка військового збору п'ять відсотків почне діяти з дня набрання чинності закону. В прикінцевих та перехідних положеннях за законом про підвищення податків визначено, що доходи платників військового збору осіб, визначених пунктом сто шістдесят два один Податкового кодексу, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати або надання, крім випадків, прямо передбачених Податковим кодексом. Також платниками військового збору є фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої, другої та четвертої групи, а також платники єдиного податку третьої групи. Тобто і фізичні особи-підприємці, і юрособи. Об'єктом оподаткування військовим збором є для платників, зазначених у пункті один підпункту один один пункту сто шістдесят два один Податкового кодексу, доходи, визначені статтею сто шістдесят три цього кодексу. Для платників фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи об'єктом оподаткування військовим збором є щомісячна сума, що дорівнює розміру десяти відсотків мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. Отже, з першого жовтня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата сім тисяч сто гривень, а з першого січня двадцять п'ятого мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень. Для платників єдиного податку третьої групи доходи визначені статтею двісті дев'яносто два Податкового кодексу.
Ставка військового збору становить для об'єкта оподаткування зарплата і доходи працівників п'ять відсотків. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи десять відсотків розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. З першого жовтня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого року військовий збір сімсот десять гривень, з першого січня двадцять п'ятого року військовий збір вісімсот гривень. Для платників єдиного податку, юридичних осіб третьої групи і фізичних осіб один відсоток від доходу, визначеного згідно зі статтею двісті дев'яносто два Податкового кодексу. Єдине, для кого зберігається ставка півтора відсотки, це для військовослужбовців і працівників Збройних сил, Сил безпеки, Служби зовнішньої розвідки та Головного управління Міністерства оборони, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Управління державної охорони, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Починаючи з першого січня року наступного за роком, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан, ставка збору для платників з числа осіб, що визначені у пункті сто шістдесят два один Податкового кодексу, буде становити півтора відсотки від об'єкту оподаткування. Для фізичних осіб, платників єдиного податку та юросіб третьої групи ставка військового збору запрацює з першого жовтня по тридцять перше грудня року, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Що стосується сплати військового збору, то платники фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи сплачують військовий збір авансовими внесками не пізніше двадцятого числа, включаючи поточного місяця. Вони можуть сплатити військовий збір авансовим внеском за весь податковий звітний період, квартал, рік, але не більше як до кінця поточного звітного року. Авансові внески таким платникам нараховує Де Пе Ес. ФОПи та юрособи третьої групи сплачують військовий збір протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітний квартал. ФОПи першої, другої та третьої, четвертої групи єдиного податку та юрособи третьої групи єдиного податку відображають суми військового збору, в тому числі щомісячні авансові внески військового збору у складі податкової декларації платника єдиного податку, а це значить, що до декларації Мінфін має внести зміни. ФОПи першої, другої, третьої та четвертої групи єдиного податку та юрособи третьої групи єдиного податку несуть відповідальність за порушення правил сплати перерахування сум військового збору у розмірах, встановлених податковим кодексом, за порушення правил сплати перерахування суми єдиного податку для відповідної групи платників єдиного податку. Зокрема, штрафи для різних груп ФОПів складають ФОП перша та друга груп штраф у розмірі п'ятдесят відсотків від ставки військового збору, яку не сплатив підприємець. ФОП третьої групи за несплату менше ніж тридцять днів штраф п'ять відсотків від суми несплаченого військового збору. За несплату понад тридцять днів штраф десять відсотків від суми несплаченого військового збору. У разі умисної несплати військового збору відповідальність буде наступною. За перше порушення штраф двадцять п'ять відсотків від суми несплаченого військового збору, повторна затримка сплати понад дев'яносто календарних днів штраф п'ятдесят відсотків від суми боргу. Отже, готуємось сплачувати, утримувати і звітувати з військового збору разом з Семінар. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!